Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – види дитячої легкої атлетики. Бігові види: біг 30 метрів, 60 метрів, біг на витривалість без урахування часу, біг з перешкодами. Біг з перешкодами Формула 1. Формула віражів спринтерський біг. Естафетний біг. Швидкісна драбина. Бар'єрний біг. Стрибкові види. Стрибок через скакалку. Стрибок на кросматі. Стрибок у довжину з місця. Види метань. Метання дитячого спису. Метання стоячи на колінах. Метання в ціль через перешкоду. Метання диску. Метання диску в оберті. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.